В природі є багато чудес. Одне з найголовніших – це вода. Вона тече в річках, співає в водоспадах, дрімає в озерах, гойдається в морях і океанах. Катруся стоїть на березі і дивиться на річку. Яка гарна вода! А для чого вона взагалі потрібна? Люди ж не риби, щоб жити у воді. Яке цікаве запитання, Катрусю. Ходімо, я тобі покажу, де і як вода потрібна людям. Відправляємось в подорож. Людині треба пити воду, щоб бути здоровим. А ще мити в воді ручки, купатися, чистити зубки. Без води не було б чистоти. Так, я люблю плескатися у ванні і ж завжди мию ручки. А ще водичка потрібна людям для того, щоб готувати їжу і харчуватися, для того, щоб зварити суп або борщ, також кашу і компот потрібна вода. Навіть у пиріжечках є трішечки води. А ще чай. Я обожнюю чай з лимончиком. Також людині потрібна вода, щоб виростити врожай. Для того, щоб виросли помідори, огірки, картопелька, треба їх поливати. Без води не буде врожаю. А я також квіти поливаю вдома, вони теж п'ють водичку.
Тваринкам, які живуть біля людей, теж потрібна вода. Корові, курам, песику, навіть киці. Ці тварини називаються свійські, і їм теж потрібна вода. Інакше без води вони не зможуть жити поруч з людиною і допомагати. Я знаю, у нас у дворі живе киця, і я завжди ставлю їй мисочку з водою. Також люди використовують воду для того, щоб загасити пожежу. Вода рятує людей. Якщо десь пожежа, вода допомагає загасити вогонь. Так, вода справжній герой. Вона людей рятує. Вода – це справжнє диво. Вона потрібна кожному, і людині, і тварині, і рослині. Треба її берегти. Дякую, водичко, що ти є. Я буду тебе цінувати і не буду марно витрачати.